Наш водій відчутно нервує. Навіть просто рух вздовж лінії фронту зараз дуже небезпечний. Російські війська в районі Покровська методично знищують логістику ЗСУ.
Та у чергового питаю. Що там чисто, не чисто.
Щоб заїхати в кишеню оборони Покровсько-Мирноградського плацдарму, ми чекаємо.
Та пишуть, щось літає.
Довго чекаємо. Потрібно отримати дозвіл, і тільки коли машині дають зелене світло, виїжджаємо. На швидкості 130 км на годину ми пролітаємо межу Донецької області, знамениту стелу з прапорами українських бригад. Об'їжджаємо знищений біля стели міст, туди днями влучила авіабомба. Ще одна спроба російської армії знищити українську логістику. У зазначеній точці з піднятою в небо рушницею, щоб збивати дрони, нас зустрічає Тарас.
Ну, я майстер спорту по велоспорту і по триатлону. Да. Учасник чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи.
Скільки у вас медалей?
Ну, багато. Ну, я не рахував.
Тарас сьогодні за старшого в логістичному хабі 152-ї єгерської бригади. Такі перевалочні бази створили біля лінії фронту, тому що виїжджати на велику землю, так тут називають все, що за межею Покровсько-Мирноградської кишені, небезпечно.
Завозять хлопці і пташки, і бика, і тут лишають, грубо кажучи, і потім звідси, якщо потрібен срочний підвоз, то есть заїжджає машина і не потрібно там мотатись 2-3 рази на велику землю, да, то есть вони звідси можуть 2-3 ходки зробити і довести все це більш мобільно.
Тим часом до логістичного хабу привозять травмованого військового.
Хлопець кричить, летить FPV. Я по сходах залітаю і, ну, спотикаюся в сходах і вниз головою, ну, і рукою вдарився від.
Скажеш, де боляче.
Бо Боляче, да.
Тут боляче, да?
Військовому надають першу допомогу і під покровом темряви відправлять на велику землю. А поки є хвилинка чистого неба, на квадроцикли вантажить боєкомплект. Можна проскочити на позиції поруч.
Вони просто беруть живою силою. Тому треба робити підвоз, щоб на ранок, якщо буде якась ситуація, можна було чим їх уражати.
Військові констатують, під покровом туманів противник збільшив кількість живої сили в Покровську та поблизу. Якщо раніше українська армія знищувала штурмові групи, то тепер окупована територія перетворюється на укріплений район російської армії.
А загалом вони просто намагаються зараз по більшій часті закріпитися на уже своїх позиціях і накопичувати, просто накопичується. Тому вони рухаються, рухаються. От ми намагаємося їх на цьому етапі саме вразити, щоб типу не було такого накопичення і далі просування.
Логістика – це те, без чого утримати плацдарм біля Покровська і Мирнограда буде неможливо. Величезні сили кинуті на те, щоб просто забезпечити підвезення всього і всіх на позиції.
Нам сказали, о, там є робота. Ми гоп, вділися.
Іван – сапер 68-ї єгерської бригади. Він розміновує під'їзні шляхи. Каже, роботи багато.
Мінують дистанційно FPV-шками. Це йде протипіхотне, протимашинне, тобто проти, ну, маса різного вони скидають.
От. І самі ждуни, тобто, які сідають.
Ждуни – це дрони, які ховають біля доріг. Вони можуть годинами вичікувати свою ціль. Чи є надія на утримання Покровська, бійці не панікують, але в судженнях обережні.
Банально це нестача людей. Це раз. Друга ситуація, можливо, погодні умови і кількість їхня. Це просто неймовірно. Ну і плюс ситуація сама з гірших, яких цивільні люди просто не виїжджають, вони сидять до останнього. Росіяни передягаються в звичайний одяг, і наші хлопці не розуміють, хто цивільний, а хто ні.
Надія, вона така річ, яка тебе може жерти і погубити. Надіятися на щось, жити цим і чекати якогось моменту – це тяжко. Просто йдемо до якоїсь мети і робимо щось, дивимося, як воно відбувається.
Ну, треба працювати. Ніхто в облаках не літає. Дійсно, бачачи те, що зараз відбувається, ми ж не в Києві сидимо. Там можна що там. Да, і сподіватися на те, що щось воно якось само розв'яжеться, да, там і кращі часи прийдуть. Я сподіваюся, що скоро.
Назад на велику землю ми виїжджаємо ближче до вечора, коли черговий доповідає по рації, що небо чисте. На швидкості 130 км на годину ми пролітаємо повз спорожнілі села біля Покровська і цього разу навіть не пригальмовуємо, об'їжджаючи розбитий міст біля стели на кордоні Донецької області. Борис Сичалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.